Читаючи вперше хорошу книгу, ми переживаємо те ж саме відчуття, немов знайшли нового друга. Вольтер. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Сьогодні ми знову обиратимемо до нашого кошика п'ять книжкових цікавинок. А ще говоритимемо з відомим харківським правозахисником Євгеном Захаровим про те, чому в різний час забороняли книги і чи була з того якась користь. Сьогодні у книжковому кошику «Річка Геракліта» Ліни Костенко, книга «Живопис» і книга «Музика». Видатна поетеса друкує старі і нові вірші та начитує їх власним голосом. «Груші в тісті» Юрія Винничука, автобіографічний роман українського письменника, шалена карусель львівського життя сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття. «Пишу, як пишеться» Джона Леннона, збірка каламбурів, пародій, мініатюр і чорних анекдотів знаменитого британського рок-музиканта. «Принцеси з усього світу», казкова подорож у світ краси, пригод і кохання, чотирнадцять легенд про найпрекрасніших принцес світу. Українська столиця для червоного імператора Леоніда Мачуліна, дослідження харківського журналіста про те, чому саме Харків став першою столицею радянської України і чому тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Харків поступився столичним статусом Києву. Минулого року поетеса Ліна Костенко після багатолітнього мовчання презентувала одразу дві нові книги. При цьому пообіцяла, це лише початок, попереду ще багато нових книг. І справді, за якийсь час з'явився перший прозовий роман Ліни Костенко «Записки українського самашедшого», який розійшовся уже сорокап'ятитисячним накладом. І ось іще одна новинка від Ліни Костенко – збірка старих та нових віршів «Річка Геракліта». Як і попередні книги Ліни Костенко, видані видавництвом «Либідь», «Річка Геракліта» має кількох творців. Поетесу Ліну Костенко, упорядника Оксану Пахльовську, художника Сергія Якутовича і скрипальку Мирославу Которович. До того ж, «Річка Геракліта» – це одночасно книга і диск, на якому власні вірші читає сама Ліна Костенко. Відтак, це книга-живопис і книга-музика.
Хочеться чуда і трішки вина. Дні пролітають, як сірі перони, чорний букет надвечір'я ворони. Місту підносить струнка далина. Що ж, Я свій вік одробила сповна. Що ж, я свій вік одробила по-людськи, дні облітають, як чорні пелюстки, хочеться чуда і трішки вина. Доки ж ці пута, пора й звільнить, де ж ви, мої золоті пасторалі, літо літає, осінь звенить, розпач накручує чорні спіралі, де ж мого слова, хоч би хоч луна? Знову пішла Україна по колу, знову і знову, ще раз у ніколи хочеться чуда і трішки вина.
До збірки «Річка Геракліта» війшло п'ятдесят нових віршів Ліни Костенко, але відшукати їх у книжці можна, здається, тільки за допомогою червоного маркування заголовків у змісті. Коли ви прочитаєте вперше начебто невідомі вам вірші «Був день, як день, як дні усі буденні», «Твій силует за соснами», «Флейта Афіни», «Хтось є в мені, і я питаю, хто ти», вам видасться, що насправді ці вірші знайомі вам з дитинства, що ви їх уже чули і, може, навіть знали колись на пам'ять. Міні-вибране Ліни Костенко має чотири розділи, кожен із яких відповідає чотирьом порам року, а точніше чотирьом етапам, формам людського буття. Осінні карнавали, крижані кружальця зими, підняті весною келихи тюльпанів, літні сади у білому наливі. Це книга надзвичайно природна. Упорядник вибраного донька Ліни Костенко Оксана Пахльовська свідомо не ставила в цю книжку віршів трагічного і пророчого звучання. Це мала бути поезія як свобода людських почуттів.
То просто лірика. От мені захотілося абстрагуватися від всього. Мені, мене зацікавило, чому люди при такому напруженому житті, а вони раптом е, цитують хуртовини айстр. І я зрозуміла, людям це потрібно. І нема чого тут читати альтернативу барикад. Розумієте, треба, треба людям давати людське, щоб дівчина могла подумати віршами про те, кого вона любить.
Якщо записки українського самашедшого змушують багатьох критично сприйняти навколишню дійсність, то річка Геракліта все ж допомагає нею замилуватися, відчути весь безмір, космос, поезію нашого життя. Все, що буде, було і що є на землі. І сто тисяч разів уже бачене й чуте, сірі вузлики ранку, твої солов'ї. Все це тільки одне нерозгадане чудо. Щоби приготувати груші в тісті, вам знадобляться груші, вершкове масло, листкове тісто, жовток, цукор, родзинки, кориця, м'ята і лимон. А ось львівський письменник Юрій Винничук до своїх груш у тісті додав щирість, відвертість, власну молодість і львівський колорит. Минулого року видавництво «Піраміда» нарешті видало однією книгою автобіографічні оповідки Юрія Винничука, які вже давно мандрують інтернетом, перекладаються, входять до різних антологій, але ще жодного разу не були зібрані докупи.
«Груші в тісті» – це присмачена добрим львівським гумором розповідь Юрія Винничука про свою молодість, про Львів сімдесятих-вісімдесятих років і часи туманні, невиразні та сповнені тихого смутку, бо жити доводилося у сузір'ї ка ге бе.
Книга нам показує не Винничука, автора химерної прози, не Винничука, збирача міських легенд і, на щастя, ну для мене особисто, не Винничука, автора тієї тяжкої еротичної прози. В ній Винничук експлуатує, по суті, безпрограшний образ. Образ пройдисвіта, образ Дон Жуана, який має успіх у жінок, активно цим користується. Він часто вдається до містифікацій, видає себе за інших людей, встряє у, здавалось би, дуже ризиковані авантюри, але, як ви здогадуєтесь, виходить із них з честю або, принаймні, без шкоди для свого здоров'я.
Разом із Юрієм Винничуком ви маєте можливість знову повернутися до його комсомольської юності. Вино біоміцин, котлети із м'яса та хліба, стінгазети із карикатурами, танці у спортзалі і, звісно, порядні львівські панни, які користувалися пудрами «Красна звізда» за тридцять копійок і накручували на головах якісь карколомні конструкції.
Винничук, безперечно, добре знає жінок, тому багато оповідань з цієї збірки становлять собою такі каталоги різновидів жінок, якщо буде коректно так сказати, або поради, поради, як звабити жінку. От назва «Груші в тісті», вона якраз і натякає на один із таких безпрограшних способів. Жінка після ночі кохання полюбляє, коли їй в ліжко чоловік приносить груші, запечені у тісті.
Але окрім наскрізного гумору і шалених витівок героя пройдисвіта, у книзі «Груші в тісті» відшукаєте також перевірений на письменницькому досвіді рецепт, як у складні тоталітарні часи зберегти свою національну і культурну ідентичність. У радянські часи Юрій Винничук користувався важливим правилом – у спілкуванні з чекістами краще бути Швейком, ніж Дон Кіхотом.
Він описує у оповіданнях збірки своє минуле як воїна радянської армії, як фарцовчика, який торгує польськими джинсами у Львові. І вся його діяльність спрямована на те, щоб обдурити радянську владу, а якимось чином її використати і знову ж таки вийти сухим із води.
Тяжко встановити, наскільки розказані Винничуком оповідки є правдивими. Його історії про те, як він представив дівчатам свого друга поета Вінграновського, або як він іншого свого приятеля видавав за німця, або як вони з Грицьком Чубаєм обдурили Степана Пушика, стали давно легендами.
Кілька років тому медіакорпорація бі бі сі провела опитування, щоб визначити сто найвеличніших британців усіх часів. Восьме місце у цьому списку посів Джон Леннон, відомий рок-музикант, один із знаменитої ліверпульської четвірки, але не тільки. Джон Леннон був ще й композитором, художником і, що не могло нас не зацікавити, він був ще й письменником. Перша книга Джона Леннона «Пишу, як пишеться» була надрукована в березні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року одночасно у Великій Британії та США. Минулого року вона вийшла у московському видавництві «Ман, Іванов і Фербер». Подібні каламбури, пародії, мініатюри і чорні анекдоти Джон Леннон писав ще у шкільні роки. Тоді ж він вів рукописний журнал і активно малював карикатури на вчителів. Так і з'явилася ця цілком постмодерністська книга-колаж із текстами та ілюстраціями Джона Леннона. Перекладач книги Олексій Курбановський наголошує, тому, хто вперше тримає її в руках, слід спочатку познайомитися із піснями «Бітлз» і сольними музичними проектами Джона Леннона. Хоча, навіть не маючи уявлення про музику легендарного британського рок-гурту, ви зможете відчути авторський голос, дошкульний гумор і рок-н-рольний адреналін. Ця книга – сміливе жонглювання стилями, жанрами, сюжетами і фонетикою англійської мови. Відтак, будь-який переклад цих текстів – це дуже приблизний аналог, саме тому в цій книзі вони подаються одночасно російською та англійською мовами. Тут є і пародія на жанр соціологічного опитування, і на політичний коментар, і на туристичний путівник, і на спортивний репортаж. Тут подвешений стає подбешенным, кондуктор конструктором, ужас лужасом, телевиденье телевреденьем. Мішені іронії Джона Леннона – людська байдужість, прагматизм, незрушні стереотипи і навіть відомі європейські політики. Автор передмови до книги Пол Маккартні впевнений, що серед читачів знайдуться ті, хто сприйме цю книжку як позбавлену будь-якого смислу, і ті, хто навпаки відшукає у ній смисл прихований. Але, каже Маккартні, зовсім не обов'язково, щоби в усьому був смисл. Головне, щоби було смішно. Кожен із нас мріяв у дитинстві стати кимось дуже відомим, але при цьому ще й дуже корисним. Модельєром, художником, космонавтом, лікарем, балериною. Такі високі мрії не заважали хлопчикам уявляти себе принцами на білих конях, а дівчаткам бачити себе у ролі загадкових принцес. Наша наступна книга для вас, наші маленькі мрійниці. Минулого року видавництво «Махаон» видало українською книгу «Катель Гуає. Принцеси з усього світу». Перед нами чотирнадцять прекрасних легенд різних країн і народів про найчарівніших принцес. Серед них французька принцеса Розетта, японська Айко, китайська Шаовей, єгипетська Неферура, таїтянська Тайя, ескімоська Нука.
За допомогою цієї книги ви познайомитеся з італійською принцесою Соренцею, яка жила в замку, що стояв на воді, російською принцесою Наталією, яка могла перетворюватися на прекрасну білу лебедицю, індійською принцесою Сандіогітою, яка не побоялася гніву свого батька і втекла зі своїм коханим із міста, східною принцесою Шехерезадою, яка вміла прецікаво оповідати різні історії, африканською принцесою Рехані, яка хотіла одружитися з найрозумнішим і найкмітливішим чоловіком, індіанською принцесою Білою Азалією, яка мріяла побратися з найсміливішим і найвправнішим юнаком. Кожна з цих легенд має щасливе закінчення. Кожна із цих принцес змогла досягнути своєї мети. Кожна сторінка цієї книги просякнута пригодами, екзотичними краєвидами і, звісно, неосяжним коханням, яке є обов'язковим супутником кожної справжньої принцеси.
Харьков и Донбасс – это несгибаемый тыл рабоче-крестьянского правительства и Ц К. Имея такой тыл, мы можем в Киеве успешно осуществлять задачи, которые перед нами поставил ленинский Ц К В К П Б и наилучший ленинец товарищ Сталин. Саме ці слова, виголошені двадцять третього червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року секретарем К П Б У Постишевим на урочистому пленумі у приміщенні теперішньої Харківської міської ради, розділили історію Харкова на столичний та післястоличний періоди.
А все ж пояснення товариша Постишева, віднайдене в підшивці газети «Пролетарій» за тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, не задовольнило нашого сучасника, харківського журналіста Леоніда Мачуліна. Чому не можна було залишити столицею радянської України Харків і чому саме Харків, а не Київ став першою столицею? Саме на ці питання Леонід Мачулін дає відповіді у своїй книзі «Українська столиця для червоного імператора». Автором опрацьовано чимало документальних джерел. У книзі наведено ще донедавна секретні протоколи Політбюро ка пе бе у, газетні матеріали, спогади, біографічні довідки.
Вначале Харьков э, как бы оказался южным форпостом э, России на э, ее расширении э, за пределы той части, которую она занимала. Затем э, Харьков оказался э, губернским городом, э, как бы культурным и административным центром для огромной провинции э, того времени. Э, Затем, в силу обстоятельств, Харьков э, получил железную дорогу и еще больше укрепил свою э, роль и значение для, э, скажем так, огромного лесостепного пространства, начиная от Воронежской области и заканчивая Херсоном.